Як відрізнити фальшивого друга від справжнього? В житті 1000 разів знадобиться те, що я вам зараз скажу. Перше, друг любить і тому скаже вам правду, навіть неприємну правду про вас. Але погодьтесь, що неприємну правду легше сприймати, коли ти її чуєш від людини, яка тебе любить. Італійці говорять, справжній друг скаже, що у тебе на носу висить макароніна. Справжній друг, він добрий до тебе, без користі, тоді як фальшивий все шукає, щоби взяти від тебе, чим би поживитися. Третє, він підтримує обов'язково у складні часи, тоді як цей тест фальшиві друзі не проходять. Коли вам буде дуже складно, їх не буде біля вас. Четверте, друг ніколи не буде пліткувати про вас за спинами інших. Швидше за все буде вас захищати і навіть трошки виправдовувати. Тоді як фальшивий друг, він буде з усіма погано говорити про вас, а вам в очі буде фальшиво, лицемірно посміхатися. П'яте. Справжньому другу можна довіряти, тоді як фальшивому нічого, бо він буде базікати про вас зайве і відкривати ваші таємниці. Шосте. Ніколи не буде тебе принижувати справжній друг. Навпаки, він буде тебе піднімати і надихати. Фальшивий все навпаки. Сьоме. Справжній друг вміє вислухати вас, а фальшивому другу треба, щоб тільки ви його вислуховували, а ви його не цікавите. І врешті-решт, восьме. Справжній друг мало обіцяє і багато робить. Фальшивий багато обіцяє і нічого для вас не робить.